Вправа 1105. Усно. Чи є пара чисел розв'язком рівняння x мінус y дорівнює 0? Ну що ж, стартуємо. Перша пара чисел 4, 4. Якщо ця пара чисел є розв'язком рівняння, то тоді, підставивши замість x і y відповідно 4 і 4, ми маємо отримати правильну числову рівність. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо, що x мінус y у нас дорівнює 0. Якщо так, то ми замість x підставляємо перше число 4, відняти друге число y у нас 4, чи дорівнює 0? Ну що ж, 4 мінус 4 буде 0, а 0 у нас дорівнює 0. Ну що ж, що ми можемо написати? Чи є ця пара чисел розв'язком рівняння? Так, бо вона перетворила це рівняння в правильну числову рівність. Записуємо так. Є. Далі друге завдання мінус 1 і 1. Що ж, записуємо, що x мінус y у нас має дорівнювати 0. Тоді, якщо ми замість x підставимо мінус 1, відняти, замість y пишемо 1, чи це дорівнює 0? 1, мінус 1 відняти 1, це буде мінус 2. А мінус 2 не дорівнює 0. Так, ми не отримали правильну числову рівність, то записуємо, чи є ця пара чисел розв'язком рівняння, записуємо ні. Є. Переходимо до третього завдання 0 і 0. Ну що ж, записуємо, що наше рівняння, яке у нас x мінус y має дорівнювати 0. Є. Замість х підставляємо перше число 0, відняти друге число y у нас також 0, чи дорівнює 0. 0 мінус 0 це буде 0. І 0 зліва у нас вийшло і 0 справа. Ми отримали правильну числову рівність, то записуємо, що ця пара чисел тоді є розв'язком. Записуємо так. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є пара чисел розв'язком рівняння? В першому завданні записуємо так. В другому завданні записуємо ні. І в третьому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання про розв'язки лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.